Зустрічала сьогодні на шпальтах деяких медіа, ну, зокрема, от видання «Інформатор», таку тезу. Вона звучала наступним чином. Обшуки у Єрмака відбулися одразу після його інтерв'ю Саймону Шустеру. Голова Офісу президента заявив, що не здасть території. Саме таку думку можна зустріти, от, як я процитувала на шпальтах деяких ЗМІ. Як вважаєте, це співпадіння, чи тут є зв'язок, чи, не знаю, можливо, тут якась інша версія, чому така теза починала звучати сьогодні?
Я думаю, що Єрмак і не мав повноважень е, говорити від імені народу. Так, його, звичайно, повноважив президент, але нагадаю, що Єрмак не був ні обраний народом на виборах, ні проголосований Верховною Радою до здійснення повноважень, які фактично схожі на повноваження держсекретаря, як в Сполучених Штатах, чи радника з нацбезпеки, чи замість міністра закордонних справ, який теж, нагадаю, затверджує український парламент. У нас був міністр закордонних справ, зараз новий міністр закордонних справ, а ці функції на себе чомусь перебрав Єрмак. З якої причини, мені невідомо. І останні тижні ми мали напруження, і багато навіть опитувань свідчать про те, що суспільство вимагало його відставки. Думаю, що частково це не сталося саме через те, що в нього був день народження на другий день після зустрічі з фракцією, але призначити його знову ж таки головою делегації, вже перебуваючи в цьому скандалі під пильною увагою наших західних партнерів, було неправильним і поспішним. Ну, хіба що міжнародні партнери вимагали провести термінову зустріч, тому варіантів не було, допоки не обрана новий склад делегації, поки не обраний новий очільник делегації. І я нагадаю просто думку, яку я висловлював вже вчора, що немає представника парламенту там раз, немає більшої кількості професійних дипломатів, там тільки пан Кислиця. Що там робить, наприклад, пан Умєров, який не має такого досвіду, і сумнівний його досвід був і на посаді міністра з без, міністра оборони, я маю на увазі.
Оборони.
І зараз, я думаю, що наступним кроком мало би бути звільнення і Умєрова з посади секретаря Ради національної безпеки і оборони. Більш того, є не підтверджена поки що інформація, що в нього більше, ніж один український паспорт. Так це чи ні, ми побачимо найближчим часом. Але, повторюсь, квалі... питання до його кваліфікації і справжньої ролі його в цій делегації, його ефективності є великий-великий сумнів.